Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA, і цей туторіал присвячений створенню ліній. Це приклад того, що ми отримаємо в результаті, коли навчимося робити ось такі лінії. А зараз переходимо у наш проект для того, щоб розібратися, як це можна зробити. Як завжди, все буде легко і просто, як я вам завжди і обіцяю. Тож, у мене є ось така карта, і ми будемо працювати з ефектом Write On. Покладемо його на наш шар, на наше відео. І тепер, дивіться, оце Brush Position вибираємо. Це якраз оця синя точка, яка є посередині карти. Тепер натискаємо на сам ефект Write On і переміщуємо, посуваємо ось цю синю точку в те місце, звідки в нас почнеться рух нашої траєкторії. Тепер знову ставимо ключовий кадр, вмикаємо цей ключовий кадр, переходимо на саму надпис ефекту Write On, пересуваємо наш курсор і пересуваємо нашу синю точку для того, щоб створився другий ключовий кадр. Ось, бачите, у нас вже ось так ближче вам наближу трошки, покажу. Ось у нас є ця лінія, і зверніть увагу, є таке плече. Такі маленькі сині квадратики, за які треба потягнути для того, щоб змінити форму самого, самої цієї лінії. Ось ми зробили таку дугу, наче у нас між континентами, ну, не знаю, пролітає літак, можливо. Є у нас можливість регулювати товщину цієї лінії. І ми, ще раз дивіться, ми переходимо. Ось так у нас рухається наша лінія. Якщо ми хочемо продовжити її, ми переводимо знову курсор наш, щоб у нас створився новий ключовий кадр, і тягнемо наш синій оцей кружечок. Знов таки є плече в нього, яке ми можемо регулювати от у будь-які напрямки. Бачите, ми можемо створити, ну, фактично будь-яку форму цього, цієї, цієї нашої траєкторії. Можемо зробити її пряму, можемо її вигнути донизу. Ну і, звичайно, можемо зробити так само вгору трошки підтягнути, щоб вони були десь приблизно однакові. Насправді, методів і способів малювання ліній достатньо багато. Ну, от, що у нас вийшло в результаті, дивіться. Ось такі дві хвилі, дві траєкторії, наче між континентами. Щось ми хочемо показати, якийсь рух.
Тепер, давайте наближу, щоб ви побачили, у нас суцільна лінія. Насправді, оцей показник, він регулює, це набір точок насправді. І якщо ми збільшуємо цей показник, то відстань між цими точками теж збільшується. От бачите, ми встановили ось такий, таку відстань, і у нас є тепер набір точок. Мені, от, наприклад, це більше подобається, коли так вона створюється. Ну, але це вже буде залежати від того проекту, який ви намагатись, будете намагатися зробити. Тож, ми зробили таку траєкторію, і тепер можемо поговорити, наприклад, про колір. Ми можемо міняти колір, але знов-таки треба включити ключовий кадр. Так, зараз переключимося. Трохи треба посунути, бо, бачите, не завжди оці кнопочки доступні, оскільки перекривають. Виберемо колір, наприклад, нашого ключового кадру. Добре, нехай перший залишиться у нас білий. Давайте перейдемо сюди, посередині, ну, поставимо, наприклад, жовтий. І виберемо останній ключовий кадр, кольору, нагадую, і ну, ставимо, давайте червоний нехай буде. Тепер ми отримали отакий перелив від білого через жовтий до червоного. Ось у нас будується наша траєкторія, будується наша лінія. І ми бачимо, що на середньому ключовому кадрі у нас починає відтворюватися вже з жовтого на червоне світло. Давайте знову повернемося до початкових, початкових наших показників, щоб лінія ця була ну, більш показовою. Ось у нас лінія. Тобто ми можемо точками зробити, можемо, щоб вона була лінією, лінією суцільною такою. Швидкість руху цієї нашої траєкторії або нашої лінії залежить від того, де знаходиться ключовий кадр. Це зрозуміло. Ось бачите, якщо отак поставити, то, наприклад, перша швидко пройде, а друга буде трошки повільніше. Знов таки, це залежить від того, що ви хочете реалізувати у своєму проєкті. Тепер давайте приберемо наші ключові кадри для того, щоб показати, що насправді можна зробити з цим ефектом Write On. Ми можемо зробити будь-яку траєкторію. Не обов'язково вона буде отак, як я показав вам у першому прикладі. Тепер знову ми ставимо ключовий кадр, нашу синю, синій кружечок цей ставимо на початок. І тепер починаємо просто рухати. Дивіться, порухали, поставили ключовий кадр. Поставили, знову порухали.
куди нам потрібно. Знову поставили ключовий кадр. Вірніше, ми відпустили мишку і е, ключовий кадр сам створився. Головне зупинятися, коли ми хочемо е, створити новий напрямок, скажімо так. І ось так рухаємо. І ключовий кадр також рухаємо. І, ну, наприклад, доводимо до цієї точки і закінчуємо. Ось так ми створили таку нову траєкторію. Давайте виберемо для неї якийсь інший колір, наприклад, ось такий салатний. І давайте подивимося, що з цього у нас виходить. Ось така гарненька траєкторія, кудись воно щось летить, рухається. Все доволі приємно і цікаво. І ми можемо ще поекспериментувати з деякими показниками у ефекта Write On. Ну, по-перше, так, ми можемо зробити з суцільної лінії, можемо зробити оці точечки, крапочки, пунктирчики. Ну, це не зовсім пунктир, не можна зробити з нього пунктир, воно буде завжди тільки точками. Але можна зробити цікавий ефект, коли оцей хвостик, якщо у нас показник нуль, то хвостик залишається на місці. Якщо ми, наприклад, поставили два, то хвостик цей буде рухатись за нашою траєкторією, тобто він буде зникати. І це, до речі, цікавий такий ефект для експериментів. Ну, а я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну і чекайте нових відео.